Ти думаєш, реальність одна, що є тільки те, що трапляється, але це ілюзія. У кожну мить можливі тисячі реальностей, і ти вибираєш одну, не розумом, а глибинним станом. Це як дерево. Сто́вбур — це момент зараз. А гілки — це лінії можливого. Деякі тонкі, майже невидимі, інші — потужні. Ти йдеш по одній, але всі інші теж реальні, просто ще не проявлені. Кожна твоя думка, кожне рішення, кожен внутрішній стан — це поворот. Це вибір, в яку з реальностей ти зробиш крок далі. Ти не бачиш розгалуження очима, але ти відчуваєш їх як тонкий імпульс. Йти або зупинитися, сказати або промовчати, довіритись або контролювати. Світ не фіксований, майбутнє не написане, воно росте з твого теперішнього стану. Чим ясніше ти, тим вільніше переходиш між гілками. Коли ти спиш, усе відбувається ніби саме. Але коли ти присутній, ти стаєш провідником живої волі. Тоді не ти вибираєш, а вибір відбувається через тебе. Дехто каже: «Я нічого не вирішую». І це правда, на одному рівні. Але на іншому, ти сам є простором розгалужень, ти той, через кого реальність прокладає свій шлях. І ось парадокс: чим менше ти чіпляєшся, тим глибше реальність веде тебе у свій справжній потенціал. Гілки — це не фантазія, це багатовимірний факт. І зараз, прямо зараз, ти на одній із них. Питання тільки одне: чи усвідомлюєш ти, що можна перейти?